Таємниче світіння в центрі Чумацького Шляху може змінити основну космічну теорію. Таємниче світло в серці Чумацького Шляху, переосмислення темної матерії та пошук відповідей. В останні десятиліття астрономи зіткнулися з однією з найбільш захоплюючих і водночас жахливих таємниць сучасної науки – надлишок гамма-променів, що виходять із центру нашої галактики, Чумацького Шляху. Ця таємниця, яка не дає спокою вченим більше десяти років, змушує нас переглянути фундаментальні уявлення про темну матерію та її роль у Всесвіті. Початкова гіпотеза про те, що це світло було породжено анігіляцією частинок темної матерії, які стикаються одна з одною, поступово втратила прихильність через розбіжність між спостережуваною формою випромінювання, сплощеною формою диска і теоретично передбаченим сферичним гало. Однак останні дослідження, засновані на передовому комп'ютерному моделюванні, пропонують несподіване рішення, яке може повернути нас до ідеї темної матерії як джерела цього таємничого світла. Сплющена форма темної матерії – несподіване відкриття. Команда дослідників під керівництвом Муріца Міхкеля Муру за допомогою Хестея, потужного інструменту для комп'ютерного моделювання галактик, змогла з безпрецедентною точністю відтворити динаміку темної матерії поблизу центру Чумацького Шляху. Результати виявилися приголомшливими. Темна матерія в цій області не ідеально сферична, як вважалося раніше, а має сплощену дископодібну форму. Це відкриття стало проривом, оскільки воно безпосередньо пояснює розбіжність між спостережуваною формою гамма-променів і передбаченнями стандартних моделей темної матерії. Як це можливо? Відповідь криється в складній історії нашого чумацького шляху. Минулі злиття з іншими галактиками та гравітаційні взаємодії залишили незгладимий відбиток на розподілі темної матерії, деформувавши її початкову сферичну форму. Схоже, що ця деформація повторює структуру зоряного диска в центрі галактики, що вказує на тісний зв'язок між темною матерією та видимою матерією. Чому це важливо? Відкриття сплющеної форми темної матерії має далекосяжні наслідки для нашого розуміння Всесвіту. По-перше, це підкреслює важливість урахування динамічної історії галактик при моделюванні розподілу темної матерії. По-друге, це відкриває нові можливості для пошуку темної матерії, дозволяючи шукати її сліди не тільки у вигляді сферичних гало, але й у вигляді сплюснутих дисків. Але найголовніше, це відкриття повертає нас до ідеї темної матерії як можливого джерела надлишкового гамма-випромінювання. Якщо темна матерія насправді має сплощену форму, то анігіляція її частинок може спричинити гамма-промені, які ідеально відповідають спостережуваній формі. Альтернативні пояснення, пульсари та інше. Незважаючи на багатообіцяючі результати моделювання, не можна скидати з уваги альтернативні пояснення надлишку гамма-випромінювання.
Найімовірнішим конкурентом темної матерії є мілісекундні пульсари, стародавні нейтронні зірки, що швидко обертаються, які випромінюють гамма-промені. Однак, щоб пояснити спостережуване світіння за допомогою одних лише пульсарів, необхідно було б виявити величезну кількість цих об'єктів у центрі галактики, що поки не підтверджено спостереженнями. Ключовим моментом тут є необхідність подальших спостережень. Нове покоління телескопів, таких як Square Kilometer Array, СКА, і Черенковський телескоп, сі ті ей, дозволить астрономам досліджувати центр Чумацького шляху з безпрецедентною точністю, ідентифікуючи крихітні точкові джерела радіації та визначаючи їх природу. Особистий погляд, чому це більше, ніж просто космологія. Як людина, яка захоплюється астрофізикою та космологією, я вважаю це відкриття не просто цікавим фактом про нашу галактику, а фундаментальним кроком до розуміння природи темної матерії. Темна матерія становить близько вісімдесят п'ять відсотків усієї матерії у Всесвіті, але ми майже нічого не знаємо про неї. Пошук темної матерії – це пошук відповідей на найглибші питання про те, як сформувався та еволюціонував Всесвіт, які фізичні закони керують його поведінкою та яке місце займає людство у цьому величезному та загадковому космосі. Мені здається, що ця таємниця, як і багато інших в астрофізиці, демонструє, наскільки обмеженим є наше розуміння Всесвіту, і наскільки важливо продовжувати досліджувати його, задавати питання та переглядати свої уявлення. Пошук темної матерії – це не просто науковий пошук, це пошук самих себе, нашого місця у космосі та розуміння того, як ми пов'язані з усім, що нас оточує. Що нас чекає в майбутньому. Майбутні дослідження будуть зосереджені на вдосконаленні комп'ютерного моделювання галактик, обліку складніших фізичних процесів, таких як утворення зірок і накопичення матерії на чорних дірах, а також на більш точних спостереженнях центру Чумацького шляху за допомогою нових телескопів. Важливо пам'ятати, що пошуки темної матерії є складним і багатогранним процесом, який вимагає співпраці між вченими з різних галузей науки, включаючи астрофізику, фізику елементарних частинок і космологію. Я впевнений, що в найближчі роки ми станемо свідками нових відкриттів, які наблизять нас до розгадки таємниці темної матерії та допоможуть краще зрозуміти Всесвіт, у якому ми живемо. Висновок: надія на розгадку таємниці. Таємниця надлишку гамма-променів у центрі Чумацького шляху – це не просто астрономічна таємниця, це виклик нашому розумінню фундаментальних законів фізики.
Відкриття сплюснутої форми темної матерії є важливим кроком на шляху її вирішення, але це лише початок шляху. Нам ще належить зробити багато роботи, щоб відрізнити темну матерію від пульсарів та інших альтернативних пояснень, але я впевнений, що зрештою ми знайдемо відповідь на це питання. І ця відповідь, безсумнівно, буде не тільки цікавим фактом про нашу галактику, а й важливим кроком до розуміння Всесвіту, в якому ми живемо. Я сподіваюся, що майбутні покоління вчених продовжуватимуть цю роботу, і що разом ми зможемо розгадати таємницю темної матерії та наблизитися до розуміння найглибших питань про Всесвіт.